Ну що, друзі, всім привіт, всім доброго дня. Зараз хочу показати розпаковку та огляд такого от ноутбука Compaq HP Compaq Presario CQ58 D28ER. Так, ось заказаний був в інтернет-магазині Rozetka.ua в подарок з отакою ось мишкою простенькою Fiertech USB миша. Зараз ми подивимось, що вона собою представляє. По акційній суперціні. Зараз давайте відкриємо і подивимось, що ж приїхало. Що ми тут бачимо? Бачимо от такі от три інструкції по установці. Значить, є на російській мові. Так, наступне це ось сам ноутбук. Так, це тут, напевне, що гарантійний талон. Так, ось так запакований. Давайте поставимо його поки в сторону і подивимось, що у нас ще є, ще знаходиться. Це отакий ось пенал, в якому є зарядний пристрій. Ось він такий зарядний пристрій з таким ось входом. Так, HP. Зараз глянемо. 0,12 Вт, щось тут написано. Так, значить 19,5 вольта, 3,33 ампера. Зарядний пристрій. Так, наступне. Це такий мережевий кабель, щоб під'єднати до блока живлення. Так, ось під'єднуємо. Та літій-іонна батарейка повинна бути. Да, ось така літій-іонна батарейка на 10,6 вольта 4300 мА. Так. І все. Давайте розпакуємо наш ноутбук. Так.
Відкриваємо і бачимо отакий от величезний пакетик сілікогеля. Ну, це добре, що вони ложать. Так, давайте подивимось. О, така от глянцева поверхність. Зразу відпечатки пальців залишаються. Давайте вставимо акумуляторну батарейку. <clears throat> Так, ось вставили. Все, давайте відкриємо. Так. Ось така тканина тут є. Ну, в принципі, виглядає дуже-дуже непогано. Ось. Глянцева поверхність отут біля тачу. Екран сам глянцевий. Так, вверху у нас камера, мікрофон знаходиться. Кнопка увімкнення, клавіатура обична. Ну, дуже добре зроблена клавіатура. В принципі, претензій нема. Тільки чомусь странно ці кнопки виглядають. Право, ліво, вверх, назад. Ну, в принципі, дві клавіші нормально, а ці дві дуже маленькі. Думаю, що це не дуже буде зручно. Ну, але зато кнопка Shift, я так розумію, зробили велику. Так, дві глянцеві кнопки тачу, біля тачу. Така поверхність. Так. Вверху такий логотипчик у нас є. Значить, з лівої сторони у нас знаходиться вихід VGA, решітка для видуву теплого повітря, вихід, тобто вхід інтернет, HDMI вихід, USB 2.0, вихід, вхід для мікрофона, вхід для наушників чи вихід на колонки, під SD-карточку. Так, спереду у нас знаходиться решітка, я так розумію, динамік один і другий. Так, тут більше немає нічого.
Так, з наступної сторони у нас знаходиться привод DVD-RW такою клавішою, 2 USB 2.0, вхід для живлення і замок Kensington. Так, в принципі, що тут ззаді у нас такі от ножки, присутні резинові. Акумулятор. Значить, тут решітка, я так розумію, для пам'яті, Wi-Fi і так далі. Жорсткий диск. В принципі, тут все ясно. Ну, поверхність, звісно, вся у відпечатках знаходиться. Ну, давайте попробуємо увімкнути і побачимо, чи він у нас включиться, запуститься. Так, ось увімкнули мережу. Бачимо індикатор зарядки. Знаходиться біля шнурка живлення. Не знаю, чи це зручно чи ні. Так, і давайте попробуємо увімкнути. Побачимо, що ж буде. Так, запустився от HP. Так, давайте я зроблю так, щоб було видно. <clears throat> Бачимо, операційної системи немає, але можна встановити самому. Біля кнопки Wi-Fi є такий індикатор. Ось бачимо. Давайте попробуємо увійти в BIOS F10, якщо я не помиляюся. В ноутбуках HP. Да, от BIOS Insider H20 Setup Utility версії 3.7 написано. Значить, ноутбуковий у нас стандартно процесор E1. Так, ось частота 1480 МГц, це відеокарти, здається. 4 ГБ ОЗУ. Вот. Процесор заявлений, здається, по 1,5 ГГц, двох'ядерний, Dual Core. Так, 750 ГБ Вінчестер і відеокарта Radeon HD 7310G. Bluetooth, Wi-Fi також повинен бути. Так, ну давайте ще розглянемо, що ж за мишка йшла в подарок до ноутбука по акції. Так, значить, так воно відкривається дуже туго.
Бачимо, обична мишка маленька, прикольненька. Так, вхід USB. І дивимось. Так, ось така ось мишка лазерна. Так, на коробці написано, вона має 800 DPI. Так. І, в принципі, можна сказати, що зручно тримається в руках, але тільки мені такі не подобаються, вони досить маленькі. Не знаю, як кому коліщатко. Ось така ось мишка. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім дякую за перегляд. До побачення.